Вітаю! Чому я більше не зможу спокійно їздити на своїй Шкоді і без певних інструментів, хочу розказати в цьому відео. Отже, в мене бензинова Skoda Octavia з двигуном один і вісім T S I. Коли я виїжджав після роботи з другорядної дороги на головну, почав набирати швидкість, і в якийсь момент сталося таке відчуття, так якби я пробив колесо, або в мене обірвався кардан чи підвіс, е- щось таке незрозуміле з машиною стало творитися, якась вібрація, якийсь такий був ривок, хоча машина була на ходу. Е- відчуття відносно кардана в мене вже були схожі з бусом моїм. Ось тут по посиланню буде відео, коли в мене розсипався підвісний підшипник. Тому я першим ділом подумав, що це щось механічна якась проблема, але на панелі з'явились помилки. Спочатку загорілась лампочка E P C, а далі і загорівся чек. Ніколи в мене ні E P C, ні чек не загорявся в автомобілі цьому, тому я не дуже знав, що робити. Доїхав до першого місця, де можна було зупинитись, зробив огляд і ніяких видимих причин ні колеса, ні кардана, нічого не було замітно, що щось відпало. Підняв я капот і побачив, що двигун нерівно працює. Тобто він троїть, але на турбованому двигуну це троїння далеко не таке, як на атмосферних чи на старих якихось там бензинових двигунах. Помаленьку я доїхав додому, ну і різні думки в голову залазили. Першим ділом я викрутив свічки і побачив, що одна свічка в мене чорна. В діагноз я зрозумів, що або свічка не робоча, або немає іскри на цю свічку. Маючи запасну стару свічку, я її замінив і паралельно котушку, яка одягається на свічку, замінив з іншим циліндром. На наступний день я знову завів, поїхав на роботу, нічого не змінилось, двигун знову ж таки працює нерівно, вібрація, трясе двигуном, швидкість не набирає, хоча розхід палива досить низький, суттєво нижчий від звичайної їзди. Підозра в мене виникла на котушку запалювання, тому що ця свічка, яка була чорна, стала нормальною сірою, а там, де котушку я поміняв місцями, свічка знов була закопчена, тобто там не було згоряння. Експериментальним методом я вирішив замінити котушку запалювання, поїхав в магазин і з тих, які були в наявності, вибрав бренд ен жэ ка. Одразу перед магазином на парковці я цю котушку замінив. Замінити це було нескладно доволі, не потрібно якогось особливого інструменту. В результаті двигун запрацював стабільно, рівно, проблема вирішилася. Єдине, що Чек не переставав горіти, тобто E P C лампочка загасла, а чек не переставав горіти. Я мав надію, що через там кілька кілометрів, кілька десятків кілометрів комп'ютер обнулить цю помилку, але лампочка і надалі продовжувала горіти. Через приблизно п'ятдесят кілометрів я поліз в інтернет, почитав, ну і простими маніпуляціями цю лампочку вдалося обнулити. Тобто, при не виймаючи ключа запалення, просто потрібно було запалення провернути, потримати кілька секунд і назад е, вимкнути. І так три-чотири рази я зробив, і ця лампочка погасла. А тепер коротке резюме до мого відео. Як виявилось, котушка запалення може згоріти в будь-який момент, незалежно від того, чи це новий автомобіль, чи старий, чи нова котушка, чи стара, чи оригінал, чи замінник. Щоб убезпечити себе від цього, я купив запасну котушку, яку буду тепер завжди з собою возити в автомобілі. Також завжди буду мати необхідний набір інструментів, щоб її можна було замінити. І раджу це робити і всім, хто їздить часто, особливо десь на далекій відстані, і хто хоче безпечно і комфортно доїхати до місця призначення. Якщо це комусь відео стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо цікавий канал, підпишіться на канал. А я дякую за перегляд. До зустрічі. Па-па.